Це покликання, небайдужість до чужої біди, співпереживання, особливий спосіб мислення. Це те, що гуртує волонтерів та веде їх вперед. Саме завдяки волонтерам сотні тисяч людей по всьому світу отримують допомогу. Роль волонтерів в Україні зараз під час війни важко переоцінити. Волонтери одні з тих, хто завжди стоять за спиною військових і допомагають їм. Також українцям на окупованих, на звільнених територіях, часто ризикуючи своїм життям. Сьогодні волонтери – це найпотужніша громадська організація така України. І волонтерський рух він об'єднує всі міста і громади держави та всі соціальні групи. Я сьогодні вас всіх вітаю з Днем волонтера. Ви такі ж самі волонтери, як на всій Україні. Ми всі допомагаємо, підтримуємо наших захисників, підтримуємо переселенців, підтримуємо нашу країну. Йдемо разом до перемоги. Сьогодні День волонтерів. Я хочу привітати вас усіх. І наші захисники передали привітання, подяки та нагороди для наших волонтерів. Просю долучитися і
Так, ну, зразу почнемо, да, із... Так.
заховався.
А, заховався. Це подяка Степану Садовому за твій патріотизм, щире серце та значну підтримку та допомогу захисникам України. Завдяки таким, як ти, ми всі разом наближаємось до нашої спільної перемоги. Дякую. Пам'ятна медаль за волонтерську допомогу. Якімцева Олександра Валентинівна.
Це наша волонтерка, яка наразі проживає в Чикаго і постійно нам допомагає.
Немає, так? Все зрозуміло. Потім медаль за волонтерську допомогу. Кривошея Ірина Миколаївна. Дякую.
Так, зараз я хвилинку поки сказала.
Ірині Володимирівні Ребровій за активну громадську позицію, патріотизм, самовідданість та вагому підтримку військових. Дякую. Подяка Любов Павлівні Міщенко за активну громадську позицію, патріотизм, самовідданість та вагому підтримку військових. Дякую.
Подяка Олені Володимирівні Фоменко за активну громадську позицію, патріотизм, самовідданість та вагому підтримку військових. Дякую. Так. Подяка Ользі Цимбал, директору Петропавлівського ліцею номер 2 Петропавлівської селищної ради, командування <clears throat> та особовий склад зведеного загону 116 ОПП висловлює слова щирої вдячності за надану волонтерську допомогу. Немає, так?
Немає, передамо, так.
Це подяка педагогічному колективу Петропавлівського ліцею номер 2 Петропавлівської селищної ради. Командування та особовий склад зведеного загону 16-ї ОПП висловлює слова щирої вдячності за надану волонтерську допомогу. Теж представника немає.
Нема. Так, на Миколая передамо їм.
Так, перейдемо до нагород.
Нагороди, так.
Ви мені допомагати не будете?
Ні.
Так.
Привіт! Зі святом!
Дякую навзаєм. Вітаю, дівчата.
Це наш волонтерський штаб, це Народна Рада Мукачева з нами.
Я вже вільний волонтер, до речі, якщо що.
Так, я тебе вітаю!
Два вільних волонтера.
А тепер
Доброго дня.
З святом.
Дякую вас зі святом. Обривко Віолета Павлівна нагороджується медаллю, пам'ятною медаллю Хрест Патріота України.
А ще наша подруга написала
Медаль чекає свого, як там, орденоносця.
Да.
Да?
Орденоносця. Віолета, подруга наша обща, наш волонтер Люда, написала тобі вірша. Тримаю. Будь геть нелегко волонтерам, це ніч безсонна, день важкий, це ком напружених тих нервів, це біль душі та м'язів всіх. Це часом шлях повз твого дому, це рідкі зустрічі з сім'єю. Робіть роботу попри втому та підтягать себе. Гей, гей! Тебе чекають там, як Бога, не дивлячись, що є тривога. Замерзлими руками тими ти л'єш свічки окопні ними, збираєш тисячі речей, не знявши важкість тих плечей. Летиш, щоб встигнуть все віддать, бо вже наступне тре складать. Ти наше миле жабенятко! Сьогодні в цей святковий день ми щиро від душі бажаємо, щоб було менше тих будень, щоб перемога вже настала, яркими фарбами заграла душа і все твоє життя.
За твою працю і турботу вручаємо тобі нагороду. А нагорода непроста. Тримай заслужена хреста і будь завжди ти щаслива. Нехай здійсняться всі бажання і душу гріє те кохання. Хай в домі завжди мир панує, а доля успіх хай дарує. Завзяття, мудрості, терпіння, 100 літ прожити без скрипіння.
Дякую, щиро дякую, дівчата, хлопці, дякую. Ви такі молодці, аж ну, в мене реально слів нема. Чесно, дякую, Іринко. Бережіть себе. Я не знаю, що казати. Працюємо далі.
Разом до перемоги.
Тільки разом. Дякую, Іринко, дякую. Я в шоці.
Все, я відправлю тобі все це.
Дякую, гарного дня всім.
Тобі також.
Святом ще раз. Па-па, всіх обіймаю.
Шановні волонтери, присутні, всі ми, правильно ви сказали, що всі ми трішки волонтери. Хто чим може, той допомагає, як кажуть, миру по нитці, бідному світ. От, я дуже вдячний вам, хочу передати слова вдячності, слова привітань всім вам від наших захисників. Багато хто з хлопців на даний час передової мають таку змогу вийти на зв'язок та в цей день через мене передати вам привітання, передати вам тільки найгарніші слова вдячності. Вони дуже, дуже задоволені, що їх пам'ятають, що їх цінують, що їм допомагають. Навіть тепле слово – це вже є допомога. Дякую вам від хлопців, дякую від себе особисто. Разом до перемоги, продовжуємо в тому ж дусі. Здоров'я вам міцного, всього вам самого найкращого. Зі святом вас ще раз, низький вам уклін, дівчата. От, і з нагоди сьогоднішньої хочу подякувати. Подяка оголошується волонтеру громадської організації «Ми єдині та незламні» Колясій Ірині Олексіївні від особового складу Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Прийміть найщиріші слова вдячності за надану вами волонтерську допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Начальник Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Олексій Дубовик.
Ще раз дуже вам всім вдячний за вашу допомогу, за вашу підтримку нашим хлопцям. Дякую, дякую, ще раз дякую. Слава Україні!
Що ви наша бджілка, яка ви нас згуртувала. Разом оці перші дні, коли розпочалася війна, коли ви не стали осторонь і намагалися допомогти всім, допомогти розселити людей, допомогти людей перевести, зв'язатися, кому що потрібно, де його дістати, до кого звернутися до церкви, щоб теж надали допомогу, надали підказку, тому що ми всі опинилися в такій ситуації, ми не знали, куди звертатися, що робити. Дякуємо вам за те, що ви не опустили руки. Дякуємо вам за ті перві шаги, коли ми робили перші вареники, коли ми робили перші пиріжки. Наскільки це було актуально, наскільки це було неймовірно, тому що ми не знали, ми з дому все зносили, ми все робили з первого дня, ми все це робили і не розуміли, як нам його робити. Дякуємо. Дякуємо, що на сьогоднішній день, майже 2 роки війни, ви не опускаєте руки, ви нас згуртовуєте ще більше. Ми вже тепер знаємо, куди це їде, як це відбувається, як. Ми вже спілкуємося, в нас не одна спільна група, де ми можемо розповісти і запитати поради. Дякуємо, що ви нас згуртовуєте, дякуємо, що ви в нас є. Ну і разом до перемоги.
Торт Крахен будемо зараз їсти. Ой, красота. Надягай. Одягай. Одягай. Чи надягай? Супер. Я дякую. Я дякую вам усім, що ви мене підтримуєте. Всегда приходите до мене з позитивчиком. От этого позитивчика заряджаюся і я, бо інколи теж в мене опускаються крила. І завдяки вам, завдяки таким небайдужим людям, ми йдемо разом до перемоги. Я вам дуже-дуже всім вдячна. Без вас нема мене. Тільки гуртом ми можемо щось зробити, щось допомогти. Одні шиють, одні варять, одні чистять ту саму цибулю, одні печуть пироги, торти. Хто чим може, тим допомагає. Я дуже вам всім вдячна. Хлопці без нас не втримались би. Завдяки таким небайдужим людям, як